В Івано-Франківську до Дня Незалежності студенти одного із місцевих університетів організували благодійний ярмарок. Торгували на ньому всім, що самі спекли і виготовили власноруч. У такий спосіб молодь вирішила підтримати своїх товаришів, таких самих студентів, які нині боронять нашу країну від окупантів на фронті. Чи багато вдалося зібрати коштів, знає Жанна Дучак.
Територію біля Прикарпатського університету можна сплутати зі справжнім ринком. Усюди імпровізовані ятки з крамом, поруч галасливі студенти. Запрошують перехожих завітати на благодійний ярмарок.
Смачні горішки в нас є зі смачною згущенкою. Також у нас є італійський пиріг, цей з шоколадом, а цей з фруктами. Також патріотичні печенька.
Розхвалює свій товар і Оксана, вона майбутня філологиня. Розповідає, все, що на столі, приготували дівчата з її факультету. Хтось випікав, хтось закуповував, хтось пожертвував грошима. Осторонь не залишився ніхто, адже все вторговане піде тим студентам, які захищають Україну в лавах ЗСУ. Нині таких у їхньому університеті більше півсотні.
Ідея взагалі допомогти нашим студентам у нас виникла вже давніше. Але зараз на брифінгу ректора, коли ми почули, що студентів з Прикарпатського вже є більше 50, а саме 50, 53, то ми вирішили вже не гаяти часу і створити це так якраз на 24 серпня, на День Незалежності, знаково.
Допомагає своїм університетським побратимам також Іванна. Каже, багатьох із них знає особисто, захоплюється їхньою відвагою та сміливістю.
Кожен зараз має якимось чином допомагати нашій країні, робити все для того, щоб ми якнайшвидше перемогли. Кожен на своєму фронті, хтось воює, хтось волонтерить, хтось збирає кошти, хтось робить пряники.
До участі в ярмарку, розповідає Іванна, їй допомагала готуватися вся родина. Мама напекла пряників, а школярка-сестричка наробила прикрас з бісеру.
Я хочу допомогти всім, бо вони нас захищають, а ми їм нічого не робимо. Так що ми хочемо допомогти їм.
Діти, як моя дитина, зараз на війні захищають нас, тому ми хотіли долучитися, допомогти. Зібрати кошти, хоча б щось, але хоч невеличкий внесок, але зробити для них.
Батько студентки Аліни віддав за Україну своє життя. Дівчина розповідає, його мобілізували 24 лютого, а у квітні він загинув від ворожої ракети. На ярмарок вона принесла домашню випічку.
На жаль, тоді у них зброї ще не було, щоб захищати нас, і вони відбивалися чим могли, але ракета влучила в там, де вони перекривалися. І ми хочемо якнайбільше зібрати гроші, щоб врятувати там, можливо, докупити там якихось речей, яких у воїнів не стає, щоб зберегти їх, ну, якнайбільше життів.
Покупців на ярмарку зібралося чимало. За менш ніж годину прилавки спорожніли. Багато хто платив більше встановленої ціни, а хтось просто лишали гроші. Загалом студенти вторгували майже 30 тисяч гривень.
Купили Таки купили кекси, тільки кекси вже перевернули трохи, але нічого, вони не втратили смак. І хочемо дуже ще браслетик. Перше, підтримати наших студентів, які воюють, а по-друге, це дуже хороша ініціатива, і такі ініціативи треба підтримувати. З одного боку, це дуже шкода їх, тому що вони вчать, могли би вчитися і вони могли би дуже багато зробити для майбутнього України. А з іншого боку, вони зараз воюють на тому фронті, де важливіше і де вони потрібніші.
На фронт пішли не лише хлопці, а й дівчата, кажуть в університеті. Всі з різних курсів і факультетів, найбільше з історичного.
Студентів не беруть, мають відстрочку, але в більшості це є добровольці, так, які пішли воювати. І в більшості вони все ж таки зі зброєю в руках в різних частинах знаходяться і, скажімо так, пришвидшують нашу перемогу. Тут треба сказати, що наші студенти, Сенат, вони зініціювали такий захист, допомогти різним, чим можемо цим студентам у амуніції, у медикаментах і інших речах, які необхідні на фронті.
Знаєте, багато є таких, які тікають від цієї війни, які бояться. А тут студенти, які, в принципі, захищені від цієї війни, пішли першими. І 53, вони з лав студентських перейшли в лави військові. І от, це, знаєте, такий тремор на душі і сльози, бо вони захищають наше майбутнє, а це той мінімум, який ми можемо зробити для них.
Цей благодійний ярмарок не єдиний захід, який студенти провели, аби фінансово підтримати своїх одногрупників на фронті. І не останній, запевняють учні. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Івано-Франківщина.